Сьогодні 14 серпня, і в мене вже підросла кукурузка, другий посів і огірочки. Я зібрала вже тут врожай кукурузи, врожай огірків. От. І вирішила посадити і ще. <laughs> Хто тут лазить? Хто тут лазить? Тут купа лягушек. О, о. <laughs> Ти вирішила тут жити? Да. Ну, живи. Ось такі справи. А ще також повсходили кабачки також, тому що ці вже, ну, ось які, не знаю, буде з них толк, поки ще ростуть, але також вже ось такі кабачки. Це кабачок кавілі. Ну, точно такий же сорт кабачка. Врожайний, гарний, класний кабачок. Ось такі справи. А що стосується пепіна, ну, я не знаю, він цвіте, росте, але зав'язів не видно.